Ось на ютубі я побачила відео інтерв'ю з Ірмою Вітовським. І вона казала, що вже у двадцять першому році це передчуття повномасштабного усього в повітрі. І знаєте, я погоджусь. Я просто пригадую, як у мене двадцять перший рік проходив. То це дійсно правда. Було якось, якесь відчуття невиправданої агресії, невизначеності, дикого страху і люті. Така суміш почуттів, я не могла зрозуміти, що таке. Спати я тоді перестала уже в грудні двадцять першого року. Тобто на лютий двадцять другого року я взагалі забула, що таке сон. Ну, дійсно таке було. І мало того, я, наче відчуваючи, що іншого шансу не буде, двадцять третього лютого зробила собі третю прививку від ковіду. Ну, наче відчуваючи, що реально іншого шансу не буде.